Сама пісня як демка виникла ще рік назад, і от ця от попередня перша там метафора, асоціація з «Голос, що звучить через стіни», вона була, коли я йшов на благодійну подію своїх друзів, і на підході до самої локації я почув, як через стіну я вже чую, що відбувається, і воно мені трошечки десь щось в мені спрацювало, я записав цю думку. Ми почали крутити, робити, в неї не було якоїсь кінцевої цілі, ідеї, і вона просто лежала в столі. Згодом до нас там через нашу команду прийшла Кримська платформа, запропонувала якось попрацювати разом, стати таким от, я не знаю, як це сказати, мікрофоном, розголосом для якоїсь із історій багатьох. І ми в ході спілкування прийшли до того, що най-така ближча до того, що у мене є, що я можу зробити історія, це історія Богдана Зізи. Я приблизно прикинув, як це можна візуально зробити, щоб воно було подано краще. І от вийшло нарешті так, як воно вийшло. Наша країна, наш спротив – це люди. І про людей треба говорити завжди. Це найважливіше, що в принципі може бути, і тим паче в ситуації, коли не всі наші люди можуть говорити за себе. Ми маємо бути їх голосами.